Бути татом часом непросто, та твоя підтримка надихає. Попри все, День батька вісімнадцятого червня.
Він виїхав із Сіверська, що на Донеччині, разом із своїми підопічними людьми з обмеженими можливостями. Олексій Заморений, пастор та волонтер, який дбав про маломобільних мешканців, ба навіть створив для них хоспіс. Після початку повномасштабної війни чоловік шукав нове місце, аби прихистити людей. Знайшов на Львівщині, куди й перевіз усіх своїх.
Ми почали обзванювати всі міста, де тільки могли нас прийняти такої кількості людей, а, з, з усіми потребами, щоб там була каналізація, тепло, щоб, тому що це був лютий місяць, щоб було, ну, де стирати, піклуватися про них.
Олексій розповідає, як шукав прихисток для чотирнадцяти своїх підопічних з інвалідністю. Сам він пастор, до повномасштабної війни жив у Сіверську на Донеччині. Допомагав самотнім людям з тяжкими хворобами. Навіть заснував там хоспіс. Та торік у лютому через інтенсивні ворожі обстріли був змушений залишити місто. Жодного свого підопічного не покинув. Спочатку всі опинились на Рівненщині, потім переїхали на Львівщину, в село Заболотці.
Ще в чотирнадцятому році, то як почалась війна, так мене дом это попало, это, в дом попав снаряд. О. Дочка і внучка загинули там. От. Я один остався, мене увезли солдати.
Так пан Володимир і опинився під опікою Олексія Замореного в його прихистку в Сіверську. А пан Сергій потрапив на Львівщину після тяжкої ампутації кінцівок. На початку Великої війни жив у Слов'янську. Торік у лютому росіяни розбомбили його квартиру. У холоді чоловік відморозив руки і ноги, які довелося ампутувати.
Я спав під е, трьома одіялами і все одягнений, і все одно було холодно. І почалось е, спочатку пальці почали, почалось відмороження. Мене спочатку на швидкій довезли до Покровська, а у Покровську вже е, посадили на потяг і у Львов, привезли у Львов, у восьму лікарню.
Після лікування пан Сергій теж переїхав до цього хоспісу. Каже, і умови тут гарні, і ставлення до хворих відмінне, проте дуже хоче додому.
Сподіваюсь, що в найближчий час, в цю секунду, закінчиться війна і буде можливість потрапити до свого рідного міста. Я Сам можу дати собі раду.
Нині у прихистку на Львівщині мешкає двадцять три людини. Більшість з них пересуваються на візках. Для зручності тут зробили пандус. Тричі на день мешканців хоспісу годує кухарка Яна.
Борщ зелений на обід, компот з бутербродами, на вечерю у нас буде тушена картопля. Ми тут стараємося готувати таке, щоб воно було піддієтичне. Ну, я стараюся для людей і їм смачно.
Допомагають хоспісу, зокрема, із харчуванням та засобами гігієни різні благодійні фонди та громадські організації, зокрема, Центр жіночої перспективи. В рамках свого проєкту вони залучили для допомоги стареньким жінок-переселенок, що проживають у сусідньому селі.
До Великодних свят ми випікали паски. І мені теж кажу, дівчатка, давайте зробимо так, щоб було кожній людині приємно. Ми персонально кожному випікали пасочку. Ото тридцять пасочок сюди теж дівчата випекли, такі красиві. І їм дуже приємно, що вони зайняті, і друге, що вони дарують своє добро.
Надалі Олексій разом з волонтерами шукатиме ще більше приміщення, бо щодня самотніх стареньких із зони бойових дій евакуйовують все більше. Оксана Ясницька, Тарас Солонець, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.